Ну, я думаю, що це не кінець, враховуючи те, що позиції у нас не дуже хороші для того, щоб ну, закінчувати цю війну. Але і з іншого боку, і воювати вже нам, нам нічим і, ні, і ніким. І те, що ми там звертаємося і розраховуємо на наших західних партнерів, ну, це не має так бути. Тобто ми маємо розраховувати самі на себе.
Генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко, який керував обороною Миколаєва в дві тисячі двадцять другому, повідомляє про своє звільнення зі служби за станом здоров'я. Аби подякувати генералу за плідну роботу та за те, що завжди залишався і залишається з Україною, ставте вашу вподобайку, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Пряма мова Марченка. Звільнення зі служби стало найважчим рішенням, яке я ухвалював у своєму житті. Проходжу необхідне лікування, адже навіть незламних іноді потрібно трішечки підлатати, щоб втримати на плаву. Врешті-решт, служба у війську завжди вимагає жертвувати здоров'ям, і без своєчасного відновлення все може стати марним. Марченко подякував усім, хто підтримав і допоміг у боротьбі: миколаївцям, херсонцям, Збройним силам, силовикам, медикам, бізнесменам, місцевій владі та звичайним людям, які стали пліч-опліч і відбили ворога в лютому-березні двадцять другого року. Дякую кожному українському солдату та офіцеру за те, що разом ми б'ємо ворога, не звертаючи увагу не на абияку втому і на будь-які прогнози та аналітику.
Ну, дивіться, по-перше, я не знаю е, кінцевої стратегічної цілі е, цієї операції на Курщині, але якщо, ну, якщо ну, мені там спало е, вирішувати на вагах там, е, теря, е, ну, втрачати свої території або зайти на Курщину і там просто сидіти, то я б, звісно, я б перекинув би ті, ну, ви ж розумієте, що на Курщині у нас зараз самі підготовлені бригади, самі сильні, самі, ну, самі, самі крутіші, можна сказати.
Її ніхто не знає. Так.
Поповнення у них іде швидше, ніж іде поповнення на Куп'янському або інших напрямках. Ну, я скажу вам відверто, я не розумію, що це відбувається і для чого це відбувається. Якщо, ну, можливо, є якийсь секретний задум. Побачимо, ну, нам е, точки розставить тільки час. Але я скажу, що для того, щоб е, тримати на Курщині таку кількість військових, ну, треба неабиякий ресурс. І треба розуміти, що робити далі. Ви думаєте, що Путін буде розмінюватися Курщиною на якусь територію Нашу, ну цього не, не відбудеться. Ну, це територія Росії. І я скажу чесно, я не розумію його поведінки. Е, ну, якби він не, не розумів, що на Курщині відбудеться так, як йому потрібно, то він би щас кинув туди всі резерви, він би ну, пішов би на якісь дуже жорсткі кроки і методи. Але, ну, ви бачите, як воно відбувається.
Нагадаю, з лютого місяця двадцять другого року Дмитро Марченко стояв на обороні Миколаєва. Саме завдяки його командуванню Миколаїв вистояв.
Никто этого не ждал, скажем так.
двадцать пятого вы уже были в Николаеве, да?
Да, двадцать четвёртого вечера я написал смс-ку Евгению Масюку, это зам главкома, генерал Масюк, где написал, что как бы, ну, вижу, наблюдаю, что как бы, что уже прорвались в сторону Херсона. И сказал, как бы, давай я поеду туда, потому что, ну, я хорошо знаю местность и буду там э, очень полезен. Он сказал, да, давай, потому что там не, не очень хорошая ситуация по Херсону, поэтому едь там, на, на, налаживай оборону, потому что Николаев сдавать нельзя.
Відповідно до зведення Головного управління розвідки є підтвердження того, що російські офіцери, які командують на Херсонському напрямку, морально дуже пригнічені. Наскільки нам відомо, їм дали команду не відкривати вогонь, а проводити перемовини з українськими військовими та звільняти окуповані території, додає Дмитро Марченко. Військовик успішно керував обороною Миколаєва до шостого квітня і наприкінці липня двадцять другого року повертається в Миколаїв і зараз працює над посиленням взаємодії З С У та обласної влади, а також координує роботу партизанів.
Генерал Марченко повертається для посилення взаємодії військової адміністрації та е, Збройних сил. Він не підпорядковується прямої Олександрії, він відряджений саме для посилення роботи з партизанами, в тому числі в Херсонській області, та з військовою адміністрацією, ну, там, по багатьом питанням. Тобто ширше розкривати не буду, але будуть, є в нього завдання, яке він буде виконувати на території Миколаївської та Херсонської областей.
Скажу, самый главный фактор, который э, сыграл э, ключевую роль в сопротивлении Николаева, и в принципе в этом участвовали и херсонцы, это сплоченность. Ключевая точка для продолжения дальнейших действий по всему, можно сказать, югу Украины. То есть это была, ну, такая была там точка, откуда они могли наступать везде, и на Кривой Рог, и на Кировоград, и на Одессу, и, ну, то есть во всех направлениях. Мы сплотились, то есть мы сплотились как-то, я не знаю каким образом, но Ким делал э, свои посты, как бы я там собирал военных, я там объяснял, что как бы, что надо там делать э, ну, определенные вещи, то есть артиллерию распределяли. Как бы мы просто стали одним таким большим механизмом, где каждый э, делал свою роль. То есть волонтеры кинулись помогать военным, то есть, чтобы вы понимали, люди просто с лопатами выходили вместе с солдатами, копали окопы. Соответственно, рестораны кормили, там передавали пиццы. И я видел, когда в селах люди руками останавливали э, ну, бронетехнику, это многие там критикуют Кима, Ким сделал очень большую, очень большую работу, потому что он поднял дух местного населения.
Добрый вечер, мы из Украины. Мы работаем, восстанавливаем свет, электричество. Ну, засранцы обстреляли нас. Так, меня наругали за то, что я сильно Оптимистичный. Доброго дня, мы из Украины. Сразу скажу, быстро зайду. Разгоняют по пабликам, что в четырнадцать ноль ноль будет танковая атака на Николаев. Не будет. На гербе курица не победит страну, у которой на гербе вилка. <laughs> Айфоны в России еще не заблокировали? Нет? Хорошая идея была. Война войной, обед по расписанию.
Нагадаю, Дмитро Марченко народився в місті Вознесенськ на Миколаївщині у родині військовослужбовців. Після школи мріяв вступити на навчання до Одеського інституту сухопутних військ, але двічі провалив вступні іспити. Відтак до українського війська потрапив після строкової служби. У дев'яносто шостому був направлений для проходження військової служби в інженерно-саперний полк, який дислокувався в місті Бахчисараї. Там дослужився до звання сержант, потім все ж вступив до навчання до Одеського інституту сухопутних військ, після закінчення якого був розподілений у дев'яносто сьому десантну бригаду. Станом на березень дві тисячі чотирнадцятого мав військове звання майор і посаду командира батальйону. Також генерал Дмитро Марченко неодноразово критикував дії влади.
Особиста оцінка Залужного, і це ж мені казали, про те, що якщо б не Марчелло, а це ваш позивний, наскільки я пам'ятаю, то Миколаївщину ми б могли втратити. В мене запитання з цього приводу. А взагалі, яка роль влади була в побудові оборони і підготовки до війни?
Та ніякої не було ролі влади. Я вам скажу, що на момент двадцять п'ятого лютого, коли я прибув до Миколаєва, ніхто на себе не готовий був брати відповідальність, ніхто не готовий був приймати якісь рішення по обороні. Всі були на низькому старті, щоб покинути город. Ну, багато хто з них навіть, ну, виїжджали із міста. Але е, віддати належне Валерію Федоровичу, що він е, дуже багато давав повноважень людям, яких він призначав на місця. Це, мабуть, і грало свою ключову роль. Однозначно, однозначно відбили Миколаїв люди, це тридцять шоста, це сімдесят дев'ята, це ССОшники, які тут працювали, це ТРОшники, це обичні люди, які включилися і надавали нам дані. Так, ну, вони витягнули саму тяжку роботу, але управління на час двадцять п'ятого числа в Миколаєві просто не було. Не було людини, яка взяла на себе відповідальність, яка проставила е, по місцях військових, яка побудувала оборону, її просто не було.
Чи думаєте ви, що саме стан здоров'я змусив піти Дмитра Марченка у відставку, чи все ж таки його різкі заяви щодо Курщини та дій влади? Залишіть ваш коментар, буде цікаво прочитати. Також не забудьте підписатись на канал і включити дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео.